Привіт! З вами Антоніна Коваль, ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. І сьогодні продовжуємо досліджувати себе та свій стиль через архетипи. Адже одяг не тільки про моду та стиль, а ще й про інструмент терапії, самопізнання та ключ до роботи з внутрішніми процесами. Якщо ви пропустили першу частину про архетипи, запрошую до перегляду. А ми розпочинаємо. Спочатку не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І поїхали! Архетип мислитель. Це філософ, вчений, дослідник, оракул, цінитель, споглядач, ментор. Основна мета цього архетипу – досягти істину. Бажання стати експертом, пізнати світ, досягти високого рівня інтелекту. Мудрець боїться стати неосвіченим, помилитися в судженнях, помилитися у своїх очікуваннях. І це швидше теоретик, ніж практик. Символіка – знання, споглядання, мудрість. Стан – я розумію, я бачу глибше, я шукаю сенс. Що говорить її одяг? Я не кричу, я мовчу. І це глибше за слова. Я суть, а не форма. Це може бути незвичайний, складний архітектурний крій, але загалом одяг усе одно залишатиметься дуже простим. Мінімум оздоблення аксесуарів, а якщо мудрець їх обирає, то вони обов'язково будуть концептуальними. Також аксесуари мінімалістичні зі строгою геометрією, стиль інтелектуальний мінімалізм, нордичний стиль, глибокі нейтральні кольори, темно-сірий, графіт, індиго, м'який зелений, чисті лінії, натуральні тканини, стриманість. Речі – пальто, халат або тренч, водолазки, м'які светри, сорочки оверсайз, бавовняні штани. Серед аксесуарів – окуляри з мінімалістичною оправою, шкіряні сумки без декору, книга або нотатник як частина образу. Переходимо до наступного архетипу, і це бунтівник. Революціонерка, любить шокувати, домагатися поставлених цілей, відрізняється силою духу, впливовістю. Вона ламає, руйнує, переробляє те, що втратило актуальність. Прагне свободи та звільнення. Бунтарку лякає безсилля, нездатність змінити світ, відсутність результатів. Символіка – протест, незалежність, виклик. Стан. Я не та, що грає за чужими правилами. Я змінюю гру. Що говорить її одяг? Я не прошу дозволу. Я прийшла, і тепер усі звернуть увагу. Стиль – гранж, панк, рок, альтернативна мода.
Кольори – чорний, червоний, метал, графіка, присутні контрасти, латекс, шкіра, рвана фактура. Речі – шкіряні байкерські куртки-косухи, джинси з потертостями, топи з написами, короткі спідниці або легінси, оверсайз худі, футболки з іронією. Аксесуари – ланцюги, сережки кільця, чокери, металеві браслети, чоботи на тракторній підошві, наплічник або міні-сумка з металізованим декором. Чи впізнали ви себе в цьому архетипі? Напишіть у коментарях. А ми переходимо до наступного. І це блазень. Невиправна оптимістка. У всьому бачить позитивні сторони. Будь-які труднощі долає легко й з посмішкою, граючись. Сіє хаос, веселощі, де з'являється там шум і гамір. Живе одним днем. Головна мета – бути радісним, весело проводити час, боїться стати занудою, сумувати. Символіка – легкість, гумор, спонтанність. Стан. Я тут, щоб веселити, дивувати, нести легкість. Що говорить її одяг? Життя – це гра, і я в цій грі найсміливіша. Багато креативу, працює з абсолютно незвичайним кроєм. Їхнє ставлення до моди може здаватися легковажним, ніби вони просто розважаються. Основне завдання цього архетипу – привернути до себе якомога більше уваги. Стиль. Ар-деко, поп-арт, яскраві візерунки, кольори жовтий, фуксія, бірюза, смуги, крапки, незвичайні силуети, несподівані поєднання. Речі. Костюми яскравих кольорів, асиметричні жакети, веселі футболки з принтами, короткі спідниці, кольорові лосини, яскраві пальта чи кейпи. Аксесуари. Веселі сережки, брошки, барвисті окуляри, шапки, кепки з принтами. Також сумки з іронією, що викликають усмішку. До речі, Айріс Апфель, мені здається, якраз от у неї прослідковується в стилі оцей архетип блазня. А ми переходимо до наступного архетипу, і це архетип шукачка. Прагне пізнати весь світ, знайти своє я, повністю реалізувати свій потенціал, живе повним життям, постійно досягаючи нових вершин, амбітна, незалежна, чесна перед собою та оточуючими. Любить подорожі. Головні страхи – це обмеження свободи, втрата внутрішньої гармонії. Часто страждають через нездатність знайти свою мету, нерозуміння і неприйняття оточуючих. Символіка – свобода, подорож, дослідження, стан, Я хочу відчути світ. Я йду за покликом. Коли активується? У змінах, у дорозі, у самопошуку. Що говорить її одяг? Я завжди в русі, я шукаю нове, я не боюсь бути далеко від зони комфорту. Стиль – сафарі, урбаністичне бохо, функціональний кежуал, природні відтінки, пісочний, оливковий, теракотовий, беж, багато кишень, капюшони, багатошаровість, функціональні речі. Серед речей це комбінезони, вітровки, жилетки, куртка-трансформер, штани карго, джинсова сорочка, поясна сумка або рюкзак, аксесуари, грубі черевики або трекінгові сандалі, панама, бейсболка, обов'язково сонцезахисні окуляри, натуральні прикраси, це може бути дерево, каміння, шкіра. І переходимо до ще одного архетипу, називається славна мала або подруга. Прагне бути такою, як усі, боїться виділитися, залишитися незрозумілою. Вона цінує традиції, вирізняється передбачуваністю, не стрибає вище стелі, працьовита. Така, знаєте, своя дівчинка, людина з народу. Головна мета – стати частиною суспільства, сподобатися всім, чесна перед оточуючими і не носить маски. Головне – не втратити себе, бажаючи сподобатись іншим. Є ризик пригнічувати власне я в угоду оточуючим. Символіка – простота, відкритість, дружелюбність, стан. Я одна з вас, я не вигадую, я справжня. Що говорить її одяг? Я комфортна, я своя, я жива. Стиль – кежуал, нормкор, звичайний спорт, нейтральні кольори – сірий, білий, джинсовий, теплі базові речі, практичність, функціональність. Речі – це джинси, худі, футболки, картаті сорочки, зручні кросівки, жакет оверсайз, денім, комфортні сукні, трапеції. Аксесуари – рюкзаки, міські сумки, мінімалістичний годинник, кепка або шарф, браслет, фенічка або нитка оберіг. Жінки, будьте обережні, тому що саме ця естетика найбільш розповсюджена і вона часто не співпадає з внутрішнім я. Коли ми правителька або воїтелька, а виглядаємо просто як своя подруга. І тут викликає якраз оцей дисонанс. Можливо, такий стиль без заморочок є надто комфортним та невибагливим, але не задовільнить глибокі внутрішні потреби у проявленні та гармонійному самовираженні. Наступний архетип – турботлива. Завжди готова допомогти, більше дбає про благополуччя оточуючих, а не про себе. Вирізняється щедрістю, Здатністю до самопожертви, альтруїзмом. Найбільше боїться егоїзму, як власного, так і оточуючих. А ще боїться невдячності, слабкість у жертовності. Символіка – підтримка, тепло, увага до інших, стан. Я поряд, я можу допомогти, я створюю затишок. Що говорить її одяг? Зі мною спокій, я дбаю, я обіймаю. Стиль. Soft style, cottagecore, ретро-комфорт, м'які пастельні тони, пудра, беж, світло-блакитний, зручні комфортні тканини, трикотаж, вовна, льон. Речі: кардигани й светри оверсайз, лляні сукні, м'які сарафани, запаски, легкі бавовняні сукні, сети з сорочкою та шортами, в'язані речі, а також сукні з принтом мільфльор, тобто квітковим принтом. Аксесуари – екосумки, кошики, прикраси ручної роботи, теплі метали, бісер, хустки, шарфи, капці або плетені капелюхи. Хочу зазначити і звернути вашу увагу на те, що не потрібно себе заганяти в рамки якогось одного архетипу. Тим паче зараз у моді актуально поєднувати несумісне. Класно виділити три домінуючі архетипи і спробувати заміксувати в одному образі. Тепер, знаючи про особливості кожного з архетипів, упевнена, вам це буде зробити набагато простіше. А ще важливо, усвідомлено. Вигулюйте свій емоційний гардероб, а одяг вам у поміч. Прокоментуйте, який з архетипів вам найбільше відгукується. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.